Віталій Klichko з робочим візитом відвідав Ternopil. Всесвітньо відомий спортсмен побував у Тернополі в якості політика. Нині Віталій Klichko очолює партію «Удар» та планує зі своєю політичною силою йти на вибори до Верховної Ради. В рамках робочого візиту Віталій Klichko найперше зустрівся зі студентами та викладачами Тернопільського національного педагогічного університету.
Я, це не таємниця, жив в Німеччині, в Сполучених Штатах. Знаю, як працює там життя, як люди живуть. І знаю, що у нас є всі можливості, є великий потенціал для того, щоб ми стали набагато краще жити, щоб була робота, гідна заробітна платня. І все для цього є, але нема бажання людей, для яких політика тільки одне – власне збагачення.
Натомість на Заході найбільшою цінністю є людина, і таких самих принципів у політиці дотримується і він, запевнив голова «Удару» Віталій Klichko. Після зустрічі зі студентами він дав прес-конференцію місцевим ЗМІ.
Серед нас нема професійних політиків. Я також не професійний політик. Це мені закидають, що Віталій, ви не маєте досвіду. І гарно, що я не маю того негативного досвіду. А я впевнений, що ми можемо зробити. І до нас приєднуються люди, які є фахівцями в багатьох галузях. Але найважливіша річ, якщо люди до нас приєднуються, вони повинні бути професіоналами своєї справи. І найважливіше, вони повинні мати моральні якості.
Щодо майбутніх парламентських виборів, то Віталій Klichko йтиме не лише командою партії «Удар». Він водночас підтримує ідею спільних кандидатів від опозиції у мажоритарних округах.
В цьому напрямку ми готові співпрацювати, але, на жаль, не на тих умовах, які йдуть в інтересах окремих партій чи окремих лідерів. Ми хочемо відштовхуватись від інтересів людей. І тому закликаємо зробити праймеріз по мажоритарщикам, спросити у людей, які люди, на їх думку, мають найбільшу підтримку в тому чи іншому регіоні. Якщо Klichko, Яценюк чи там Турчинов, чи ще хтось в кабінеті сядуть і скажуть: ми маємо Петренко, Сидоренко, Іваненко, давайте поставимо на Петренка. Добре, домовились, потиснули руки, а ми забули спросити у людей. Вони цю людину підтримувати будуть?
Зрештою, Віталій Klichko визнав, що займатися політикою в Україні нелегко.
Непроста робота. Нам погрожують, на нас тиснуть, тиснуть на людей, які підтримують нас, на наших партійців. Це боротьба. Але я краще, ніж хто, знаю, що без боротьби перемоги не буває.
Завершив Віталій Klichko візит до Тернополя зустріччю з тернополянами у переповненому залі Березоля.